Вітаю всіх! Пропоную вам розклад основні події нового тижня з 23 по 29 вересня 2024 року. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Що вам, які події варто очікувати? Вісімка пентаклів перевернута. Ну, по-перше, можливо, у вас буде не вистачати знань на вирішення якихось певних робочих процесів. Тобто вам варто буде прикладати зусилля, аби ви віднайшли ті знання і могли діяти. Також звертайте увагу на стан свого здоров'я на цьому тижні. І на роботі будьте дуже пильні. Можливо, вам ну, щось, якась інформація ще поки що невідома, а вам її потрібно здобути, тож не поспішайте. І ще які події? Королева кубків. Королева кубків говорить про те, що, можливо, вам на цьому тижні доведеться приділяти багато уваги своїй родині, можливо, комусь надавати допомогу, можливо, вам самим доведеться звертатися за допомогою. Можливо, вам буде таке, знаєте, приємне спілкування із вашою мамою. Для чоловіків це ще може бути і дружина, і мама. Тож готуйтесь до того, що у вас на цьому тижні основними питаннями будуть робота і дім, родина. І порада для вас. На пораду дьявол. По-перше, зверніть увагу, для вас є таке попередження, що, можливо, ви сильно зациклені на матеріальних статках. Щось вас дуже турбує у фінансах. По-друге, утримайтеся від нечесних таких якихось справ, які можуть, ну, принести доходи вам, але вони будуть такі, знаєте, не сильно чесним шляхом зароблені. Тож на це звертайте увагу, тому що потім будете жалкувати, що в якусь авантюру влізли. І також за змоги утримайтеся від активних дій. Більше спостерігайте про те, що навколо вас відбувається. Тож бажаю вам гарного тижня. Другий варіант. Що у вас буде проявлено? Помірність. Все у вас буде, знаєте, так, спокійно, розмірено, розважено. Будете займатися робочими справами, домашніми справами, приємне спілкування, таких особливих змін вам цей тиждень не несе. Друга карта, що ще які події будуть?
Вісімка мечів перевернута говорить про те, що, можливо, ви не бачите якоїсь такої ситуації, що рішення, можливо, у вас і було б на поверхні, але ви самі себе заганяєте в якийсь глухий кут і чомусь вважаєте, що ви не зможете чи щось вивчити, чи десь просунутися, чи якісь питання вирішити. Ви самі себе будете заганяти у такі неприємні ситуації, тому що вам нібито все буде благосприятливим, але от самі те, що ви будете самі собі намислювати, надумувати, оце вам буде шкодити. Тож зверніть увагу на це питання і порада для вас на цей тиждень. Імператор перевернутий говорить про те, що на цьому тижні утримайтеся від того, щоб ви порушували чиїсь кордони, комусь щось доводили, з кимсь з'ясовували стосунки. І навпаки, не доводьте ситуацію у своєму житті до того стану, коли вам доведеться з'ясовувати стосунки ці або порушувати чиїсь межі і кордони. Також по імператору звертайте увагу, що вам варто навести лад у робочих питаннях, визначити, що у вас там першоступенево для вас потрібно зробити, а вже потім все інше. Тож займайтеся своїми справами, але будьте уважні, що якщо ви якісь неприємні ситуації зазнаєте, то це ви спричинили самі собі. Третій варіант. Сімка мечів. На цьому тижні, ну, може бути таке, знаєте, що вам доведеться проявляти свою гнучкість у поведінці, або вам доведеться пристосовуватися до якихось обставин, щось буде різко змінюватися, і вам доведеться вести себе хитріше. Також на цьому тижні вам не варто розголошувати свої плани. Тобто, поки що ви не зробили, нікому про це не озвучуйте. Зробили, тоді вже можете показати результат. І ще так може по сімки мечів бути, що щось на цьому тижні може піти не так, як ви то планували, або того б вам хотілося. Ще які події у вас будуть? Четвірка кубків. Ну, також це говорить про те, що вам, якщо доведеться діяти, то не поспішайте, добре все обмірковуйте, тому що у вас шанси є, вам навіть вищі сили ці шанси протягують, але чомусь ви можете бути або розчаровані, або не будете бачити ті шанси, які вам даються. І також, якщо у вас така складається ситуація, що, ну, ви не бачите рішення питання, просто відпочиньте. І потім ви, як кажуть, вранці зможете віднайти те рішення, яке вам потрібно. І порада вам.
Імператриця перевернута. По-перше, приділяйте час і увагу своєму здоров'ю. По-друге, не витрачайте більше фінансів, чим ви можете собі того дозволити. Акцент у вас в такому руслі, що у вас щось буде змінюватися, і вам на це потрібно реагувати, але не поспішайте, допоки не будете знати істинну причину того, що відбувається навколо вас. Також по імператриці вам ще є порада, що, можливо, більше приділяйте уваги своєму відпочинку, своєму здоров'ю і приділяйте увагу своїй родині. А загалом, ну, така деяка хитрість вам доведеться застосувати, але без шкоди для себе і оточуючих. Тож бажаю вам гарного тижня і бажаю всім приємного, мирного і спокійного тижня.